У Туреччині у вівторок вранці продовжилися сутички протестуючих із поліцією. Після того, як сотні бійців загону особливого призначення були направлені на площу, в них полетіли камені і коктейлі Молотова.
Сотні турецьких поліцейських із загону особливого призначення у вівторок вранці були направлені на центральну площу Стамбулу. Їх супроводжували автомобілі з водометами. Вони розташувалися на площі Таксим, заздалегідь знявши плакати активістів з тутешньої будівлі. Після цього поновилися сутички з демонстрантами, які знаходилися в прилеглому парку Гезі. Люди кидали у вартових порядку коктейлі Молотова, а також камені і інші предмети. Поліція відповіла сльозогінним газом і водометами. Нагадаємо, сутички тривали в Стамбулі всю ніч. Протестуючі підпалювали автомобільні шини і запускали феєрверки. Раніше прем'єр-міністр країни Таїп Ердоган, який спочатку називав активістів покидьками суспільства, погодився зустрітися з представниками демонстрантів, щоб вирішити конфлікт. Протести спалахнули в Стамбулі після того, як влада оголосила про плани знести парк, прилеглий до головної площі міста, щоб побудувати на його місці торговельний центр. Перші мирні демонстрації були жорстоко подавлені поліцією із застосуванням сльозогінного газу і водометів. Після цього протести спалахнули і в інших крупних містах країни, тепер уже антиурядові. Протестувальники вимагають відставки прем'єра. За час безладу три людини загинули, ще близько 5 тисяч отримали поранення.